Взагалі може брати на себе якісь функції націотворчості. І скажемо відразу, може і повинна. Особливо в умовах, коли нація покинута, немає власного управління і державності. Тоді церква просто зобов'язана творити стратифікацію нації. Бо інакше нація асимілюється, пропаде, щезне, і тоді що? Та церква буде чогось варта перед Богом, як вона допустить це? Нічого вона не буде варта, крім осуду від Бога самого. Бо як ми визначали дефініції, це церква – це люди, які взялися вести народ до Бога. Відповідальність за цю націю. Тобто я українець, це означає, і така воля Божа. Я маю втілити себе як українець, інакше я не християнин. Ось в чому суть, критерій. І от зараз ми чуємо, як в надрах У П Ц М П часто звучить ідея християнської України. Чудова ідея, правда? Е, зверніть увагу, тут уникли з одного боку крайнощів християнської держави, що, як показав досвід, є практично неможливо, бо це завжди імперія, християнська держава. Але тут, знову ж таки, нема критерія національної ідеї.